Всім добрий день. Мене звати Пухліков Олексій Олександрович, я лікар-онколог, мамолог клініки Оксфорд Медікал. Займаюся патологією молочної залози доброякісного і злоякісного походження. В зоні ризику захворювання на рак молочної залози підпадають жінки віку після 40 років. А і чим старше жінка, тим більший ризик захворіти на рак молочної залози. В цілому головна рекомендація – звернутися до лікаря. Коли звернутися до лікаря, з якою ціллю, це жінка определяє самостійно. З профілактичною ціллю один раз в рік рекомендовано. Є симптоми, які змушують жінку звернутися до лікаря-мамолога. Основними симптомами 70% це біль в молочній залозі. Біль може бути як зв'язаний з менструальним циклом, так і не зв'язаний з менструальним циклом. Іншим головним симптомом є наявність утворення в молочній залозі. Воно може бути різного характеру, але здебільшого жінки самі відчувають і приходять до лікаря. Ще може бути виділення з грудей різного характеру також. Не говорю конкретно про які, бувають різного характеру. Це вже вам лікар має розповідати. Добрі вони, недобрі. А також візуальна картинка змінюється. Найбільше, чого переживає жінка в цей час, це почути вирок, почути діагноз. Але ви розумієте, що діагноз злоякісне новоутворення – це ну, 10%, може і навіть менше 10%, навіть, мабуть, до 5% від тої патології, з якою звертаються жінки. Кожна жінка має розуміти поняття самоогляду. Самоогляд проводить жінка самостійно в себе в потаємній кімнаті, ванній кімнаті, де їй зручно. Самоогляд проводиться один раз в місяць. Для чого? Для того, щоб виявити якісь незрозумілі речі, чого у вас не було. І коли вам щось незрозуміло або маєте якісь питання під час самоогляду, звертайтесь до лікаря. Злоякісне новоутворення молочної залози підпадає під категорію спадкових захворювань. Але процент спадкового раку молочної залози від всієї кількості невеликий – 5-10%. Знаєте, хочеться сказати, от не бійтесь звертатися до лікаря. Ми хочемо бути вашими друзями, ми хочемо вам підказувати, допомагати і втішати, і підтримувати у ваших переживаннях, ваших проблемах. Будьте здорові з клінікою Oxford Medical.